Отже, ну ти робиш що?
Сер, ви згадали Іран. Вони заявили, що якщо збиратимуться на переговори зі США, хочуть використовувати посередника. Я вважаю, що США хотіли прямі переговори. Чи готові ви все ще говорити з ними через посередника?
Я дійсно вважаю, що краще мати прямі переговори. Я думаю, це відбувається швидше, і ви розумієте іншу сторону набагато краще, ніж якщо йдете через посередників.
Ти це вкрав?
Вони хотіли використовувати посередників. Я не думаю, що це обов'язково правда зараз. Я думаю, їхня стурбованість.
Я думаю, вони відчувають себе вразливими, і я не хочу, щоб вони так себе почували. І мені здається, вони хочуть бути.
Ви сказали, що не думаєте, що вони хочуть більше використовувати посередників. Вони надіслали ще один лист.
Так.
Об'єднані Арабські Емірати повідомили вам про це?
Я точно знаю, я думаю, вони хотіли би мати прямі переговори.
Ти сказав щось про те, що було написано в листі з Ірану?
Ні, я просто думаю, що вони, я просто кажу вам, що вони хочуть. Забудьте про листи, я думаю, вони хочуть прямі.
Що?
Ми збираємося звернутися до вашого серця, пане президенте.
Дякую.